Представники Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста запропонували провести у Лозовій міні-концерти за участі артистів з Харківського національного театру опери та балету. Ініціативу озвучив голова організації Костянтин Башкіров на брифінгу з міським головою Сергієм Зеленським.
Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста та Харківський національний академічний театр опери та балету підписали меморандум щодо надання психосоціальної підтримки мешканцям трьох областей – Харківської, Запорізької, Дніпропетровської шляхом міні-концертів у цих містах.
Концерти проводитимуть у трьох областях – Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій. Вони спрямовані на психосоціальну підтримку. Лозівський міський голова підтримав ідею проєкту та зазначив, зі свого боку пропрацюють заходи, щоб убезпечити артистів та відвідувачів концертів.
Абсолютно за. У нас теж потужне управління культури. От, я думаю, ми визначимось по локації, де це робити. Відповідно, да, в зв'язку з постійними ракетними небезпеками, ми думаємо, ті локації, які ми запропонуємо, вони будуть безпечні для того, щоб там зібрати, ну, все-таки невелику кількість людей.
Сергій Зеленський також подякував представникам Червоного Хреста за допомогу жителям громади та численним переселенцям.
Я вдячний вам за ту допомогу, яку ви надаєте нашій громаді, всій громаді Харківщини, підтримку не тільки вимушено переселеному населенню, а також і соціально незахищеним верствам населення в забезпеченні продуктовими наборами і не тільки продуктовими. Діє декілька програм підтримки з вашої сторони, і побутова техніка надходила, і другі вирішувались питання.
Загалом громада отримала більше 11 тисяч продуктових наборів від організації, побутову техніку для місць компактного проживання переселенців та навчання з медицини та безпеки.